Чи слухання аудіобіблії рівнозначно її читанню? Тут як подивитися і як підійти, тому що якщо ми подивимося на е, Святе Письмо, те ж саме, так, чи прослухаємо, чи прочитаємо його, там у Святого Павла написано про саме слухання Святого Письма, так, е, згадується. Але чи ми будемо слухати, чи ми будемо читати, е, є різні люди, є візуали, є аудіали, і від цього багато чого залежить. Якщо вам більше запам'ятовується, чи до вас більше промовляє аудіоформат, слухайте аудіо. Якщо вам більше подобається відео, слухайте відео. Ми на CREDO двадцять чотири кожнісінький день крутимо аудіобіблію. Е, і це є з думкою про тих людей, які е, не можуть читати з багатьох причин. Ну, хтось, наприклад, ну, я розумію, що воно звучить так трошки, може, негарно, немає часу на читання Біблії, але от людина собі там, е, не знаю, йде, наприклад, кудись, чи стоїть в черзі і в наушниках там з мобілки слухає ту саму аудіобіблію з CREDO двадцять чотири. І прекрасно. Або, наприклад, літні люди, які не дуже добре вже можуть читати, будуть її слухати. Ну, прекрасно, чому б ні. Мені особисто більше підходить е, читати самому, а не слухати. Але, ну, ще раз, тут який час, які можливості в кого є. Ну, але в будь-якому разі або слухайте, або читайте. Найгірше тоді, коли хтось ні не слухає, ні не читає, а чекає, коли там на старість, може там, ну, до неї можна банально не дожити, як би це зараз цинічно не звучало в цей час.